Друзі, ви вже, мабуть, знайомі з нашими аптечками. Сьогодні ми покажемо вам найбільш два популярних види аптечок трошки поближче. Почнемо з нашої нової аптечки, яка дуже часто використовується хлопцями. Ось таким чином вона виглядає. Попереду є шоппорт, ось так до неї можна отримати доступ або швидкий доступ за допомогою двох блискавок попереду. Ось так вона виглядає в розгорнутому вигляді. Сюди можна помістити все, що вам потрібно. Сюди влазить досить класний набір індивідуальний. Якщо вам потрібно більше місця для того, щоб містити всі штучки по медицині, ви можете використовувати ось таку модель. Зараз вам її покажемо. Тут ще збоку знаходиться сітка, сюди можна покласти турнікет або закріпити його з цієї частини. Також кріпиться на систему Molli, її можна використовувати на РПС або деколи на плитоноску її собі чіпляють. І також, якщо потрібен швидкий доступ, ось таким чином її можна від себе від'єднати і використовувати за екстрених подій. Стосовно іншої нашої аптечки, вона буде трошки більшою. Ось таким чином вона виглядає. Попереду у нас знаходиться кишенька на липучці, тут можна шеврончики якісь повісити. Вона досить містка, сюди вміститься все і для вас, і для вашого побратима. Ось таким чином, абсолютно нічого зайвого. Тут можна помістити все, що вам треба. І тут є також додаткова кишенька, щоб, можливо, ампули не випали або ще щось. І завжди у нас знизу є люверс, для того, щоб якщо ви в таких екстремальних умовах працюєте, звідси пісочок буде висипатись, ви можете за це не хвилюватись.